Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами ознайомимося з числом та цифрою три, а також з геометричною фігурою, назва якої трикутник. Але спочатку давайте пригадаємо, які числа та цифри ми з вами вже вивчили. Ми вивчили цифру один, яка позначає один предмет, та цифру два, яка показує, що предметів два. Пропоную вам порахувати предмети та позначити їхню кількість відповідною цифрою. Молодці, дітки! А ось і наша нова цифра. Щоб дізнатися, як вона називається, пропоную порахувати каштани. Один каштан, два каштани, три каштани. Всього три каштани. Отже, три предмета можна позначити цифрою три. Дітки, а де нам ще зустрічається цифра три? Наприклад, кожна пора року має по три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень і листопад. Дітки, який у нас зараз осінній місяць за рахунком? А ще цифра три дуже часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких саме?
Це три горішки для попелюшки, три ведмеді та троє поросят. Сьогодні до нас в гості також завітали казкові поросята. Дітки, давайте пригостимо їх бурячками. Порахуйте, скільки бурячків? А скільки поросят? Кого більше? А чого менше? А чи вистачить всім поросятам бурячків? А що треба зробити, щоб кожен поласував бурячком? Так, додати ще один бурячок. Дітки, погляньте, а тепер всім вистачає бурячків? А як ми ще можемо сказати, що поросят і бурячків порівну? Дітки, як у нас вийшло три бурячки? Так, ми до двох бурячків додали ще один бурячок. І у нас стало три бурячка. Число три ми позначимо цифрою три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Цифра три має своє місце у числовому ряді. Цифра три стоїть на третьому місці після цифри два. Можна сказати, що двійка – це сусідка трійки. Тож, малятка, викладіть у себе на столику числовий ряд від одного до трьох, як на картинці. А тепер намалюємо цифру три пальчиком у повітрі. Приготували пальчики? Тож починаємо малювати. І викладемо цифру три з каштанів. Поросята вирішили пограти в гру «Я знаю три». Давайте пограємо разом з ними.
Я знаю три овоча. Поросята знають капусту, помідор та картоплю. Дітки, а тепер ви назвіть три овоча. Я знаю три фрукта. Поросята називають апельсин, ананас і лимон. Дітки, а ви назвіть три фрукта, які подобаються вам. Я знаю три кольори. Дітки, поросята знають жовтий, червоний та зелений кольори. А ви які кольори знаєте ще? Я знаю три геометричних фігури. І поросята називають круг, квадрат і... і більше не можуть згадати. І трикутник. Отже, три геометричні фігури – круг, квадрат і трикутник. Поросята, мабуть, не знали таку геометричну фігуру. І для нас вона нова, тож давайте її обстежимо. У трикутника є три сторони. А якщо ми на трикутник покладемо кружечок, то ще й побачимо кути та вершини трикутника. Давайте порахуємо всі кути трикутника. Один, два, три. Отже, у трикутника три кути, тому він і має таку назву – трикутник. Нас з вами оточує дуже багато предметів трикутної форми. Тож давайте з вами назвемо предмети, які схожі на трикутник. Дітки, з казки вже, мабуть, відомо вам, що трапилося з будиночками поросят. Лише у одного поросятка зберігся цілим будиночок, а у двох поросят він постраждав від вовка. У одного будиночка тільки постраждав дах, а інший повністю зруйнований. Тож пропоную вам допомогти поросятам відбудувати свої будиночки.
У ліву руку візьміть квадрат, а в праву – трикутник. І зробіть з них такий будиночок для поросяти. А тепер зробимо дах іншому поросяті. Для цього нам знадобляться кольорові олівці. Дітки, скільки олівців ви використали для даху? А якого кольору вони були? І на яку геометричну фігуру був схожий дах, який ми ремонтували? А тепер допоможемо поросятам зробити запаси. Дітки, назвіть всі овочі круглої форми. А тепер трикутної. Овочі круглої форми ми складемо у кошик з червоним кружечком. А овочі трикутної форми у кошик з трикутником. Молодці, малята! Всі запаси зроблено і правильно посортовано. Поросята вам дуже вдячні. Отже, дітки, які казкові герої сьогодні до нас приходили? Скільки було поросят? А якою цифрою їх можна позначити? З якою геометричною фігурою ми сьогодні їх ознайомили? Скільки сторін у трикутника? А скільки вершин і кутів? Малятка, скільки олівців нам знадобилося, щоб сконструювати трикутник? А овочі яких форм ми сортували? Дітки, ви сьогодні дуже добре працювали, тож до наступної зустрічі!